Добрий ранок.
Мне нравится, как нас тут кормят.
Первый раз мы попали сюда в прошлом году, в сентябре месяце, по совету знакомых. У нас очень много знакомых с Днепропетровска сюда приезжают. Понравилась природа, мы приехали, нам понравилось. Вода минеральная здесь очень хорошая, да, вода минеральная, плюс электропроцедуры любые, ванны любые процедуры, массаж. Очень хорошие специалисты. То есть, ну, я думаю, что через полгода мы бы не приехали, если бы нам не понравилось. Очень. И я, честно сказать, настроена, если будет возможность, я бы и в сентябре приехала. То есть раз в полгода, как полагается. Для людей, которые ведут здоровый образ жизни, замечательно.
Будем ездить. Мы будем приезжать.
Лучше места нет, да, доченька?
Да.
Да. Все, мы на массаж.
О!
Спасибо большое.
Все, до свидания.
До свидания, спасибо, что позвали.
Держися за поручні. Присаджуйся. Ножками впирайся туди, спинкою сюди. Сюди. Так. Гальванічна ванна, щоб зручно було. Вона використовується при захворюваннях опорно-рухового апарату, при хворобах нервової системи, при хворобах кровообігу. Пацієнт погружається у ванну. Ми задаємо параметри. Параметри нам розказує лікар. Хворі лікуються і відмічають покращення. Знеболення відбувається, зменшується м'язевий спазм, біль в спині, там в попереку, в суглобах. Вони стають більш заспокійливими, покращується сон. Якщо це гіпертонія, то нормалізується трішки тиск. Гальванічна ванна сприяє регенерацію клітин. Якщо є якісь мікротріщинки, травми на шкірі, то воно швидше заживає під дією гальванічного току. Особливість нашого санаторного лікування тим, що у нас мінеральна вода наша новосанжарська, вона дуже мінералізована. В цій воді під дією гальванічного току усі корисні мінерали, які є в воді, вони поглинаються шкірою, ну і потім потрапляють в кровоносне русло.
В 62-му році якраз розпочато було пробурено першу артезіанську скважину, і з цього пішов, так сказати, вже період лікування нашою мінеральною водою. І от зараз доказано, що якраз вода наша, вона дуже хороша, що вона дуже хорошо лікує. І, в принципі, дуже багато до наших відпочиваючих приїжджають. Це вже, в принципі, наша статистика, що вони приїжджають тільки для того, щоб пролікуватися нашою мінеральною водою. Тобто, якщо додати до цього ще комплекс наших лікувальних процедур, наших прекрасних лікарів, можна добитися дуже значних високих показників лікування наших відпочиваючих.
Душ Віші є одним із різновидів гідротерапії. Він використовується також широко у фізіотерапії і для СПА-процедур. На цьому апараті можна провести як розслаблюючий ефект, так і тонізуючий. Показаннями для душу Віші є різні неврози, також розлади шлунково-кишкового тракту, потім для відновлення кровообігу, а також для лімфодренажу.
Якщо пацієнт, відпочиваючий, надходить до медичного центру, фактично, можна сказати, з нуля, він може пройти повністю діагностику, повністю обстеження і повністю в повному об'ємі лікування на новому якісному сучасному обладнанні. Для цього в медичному центрі є всі можливості. Є повний штат лікарів вузьких спеціальностей. Це, як я говорив, лікар-кардіолог, ендокринолог, гастроентеролог, всі повністю лікарські спеціальності. За останні 2-3 роки медичний центр покращив свою матеріальну базу, лікувальну базу, покращив оснащення, покращив надання лікувальної допомоги.
В якому плані? В тому плані, що в нас було збільшено штат наших медичних працівників за рахунок вузьких спеціалістів, що надало нам змогу більш детально, більш якісно лікувати наших відпочиваючих. Також дуже покращено матеріальну базу, лікувальну базу шляхом придбання сучасної нової апаратури. Покращено діагностичну апаратуру, це і УЗІ-апарат, це і лабораторна техніка, це фіброгастроскоп для діагностики захворювань гастроентерологічної системи, це і лікувальне обладнання, це і електрообладнання, це обладнання для бальнеотерапії і обладнання для лікування опорно-рухових захворювань.
В даний час у нас працює апарат, який відновлює функціональний рух у плечовому суглобі. Застосовується в ранній післяопераційний період для запобігання ускладнень у русі після імобілізаційного періоду. Тобто, якщо людина перебувала довго в нерухомому стані або з гіпсом після перелому чи вогнепального поранення, чи що б то не було. Процедура взагалі ця длиться 30 хвилин, а потреба в таких рухах десь 1,5 години на добу.
Завдяки командуванню Національної гвардії і підтримки у 2015 році у нас було організовано реабілітаційне відділення для учасників АТО. З нами почав співпрацювати Трастовий фонд НАТО. Нам було запропоновано отримати од них в якості благодійної допомоги необхідну сучасну апаратуру. Завдяки цій апаратурі ми зараз можемо проводити реабілітацію учасників АТО.
Апарати Артроморф виробництва німецької фірми Medical призначені для лікування різного виду травм, в тому числі при вогнепальних пораненнях. Для профілактики післяопераційних ускладнень, для відновлення безболісного руху у хворому суглобі, для покращення крово- і лімфообігу, для профілактики утворення тромбів у судинах, для зменшення болю.
Не було в нас такого апарата, який надали нам як допомогу. Цей апарат, ну, простими ненауковими термінами, це апарат для того, щоб, навантаживши серце, навантаживши серцево-судинну систему, зрозуміти, чи є проблема, чи нема проблеми. Пацієнт, людина сідає на апарат, починає навантажуватись, круте педалі. Під час навантаження і одразу після навантаження йде реєстрація електрокардіограми. І це нам допомагає діагностувати ті проблеми, зрозуміти, все-таки є обмеження якісь, є хвороба. І навіть допомагає і підібрати точніше медикаментозну терапію.
Це приходять учасники АТО, приходять обов'язково. Відпускаємо і ампліпульстерапію, це в основному для опорно-рухової частини. Так.
Працюємо для того, щоб у нас в медичному центрі створений штат для дитячого пансіонату, що дасть змогу більш активно залучати путівки якраз для оздоровлення дітей.
Очень хорошее обслуживание, да, очень много услуг, все это включено, то, что не заменит ни Турция, ни Египет на сегодняшний день.
Угу.
Вот. То есть включено, я считаю, то, что нужно. Нам все нравится, и природа здесь очень хорошая, и кормят хорошо, дискотека, <laughs> кино.
Да.
Приїжджає дуже багато цікавих людей, і письменники, і поети, і творчі люди, які розповідають про своє життя, про свою діяльність, про свої твори. Проводимо часто зустрічі. Ось частина книг, які нам подарували, можемо так презентувати їх. Але це дуже маленька частина цих книг. Взагалі в нас виставка, ми робимо виставку цих книг. І з задоволенням наші відпочиваючі читають і знайомляться з новими письменниками, поетами. Бібліотека налічує близько 8 тисяч книг. Читають як сучасну літературу, там детективи, жіночі романи. Так з задоволенням читають і класику, і військові мемуари.
У клубі медичного центру влаштовуються різні дискотеки, вечори відпочинку на абсолютно різні смаки, тому що приїжджають люди різного віку, і дітки, і дорослі, і люди похилого віку. У нас влаштовуються екскурсії.
У мене особисто, як начальника цього центру, є бажання завжди робити лучше. Робити так, щоб було не стидно, куди приходять відпочиваючі, куди приходять військовослужбовці для отримання процедур. Ми хочемо зробити сучасне ванне відділення, сучасне відділення грязелікування і сучасне відділення озокеритолікування. Також в цьому році ми плануємо запустити соляну шахту. Треба звертати увагу більш якісно на стан здоров'я військовослужбовця, на стан здоров'я його членів сім'ї. Тому що який буде стан здоров'я військовослужбовця, яке в нього буде здоров'я, така й буде в нього служба і самовіддача. Багато виникає хвороб, які пов'язані в першу чергу із нервним перенапруженням. Тому би я б хотів би, щоб командири частей більш ретельніше, більш по-батьківськи відносилися до своїх військовослужбовців і направляли їх на обстеження в медичний центр. А я завіряю, що не один військовослужбовець з медичного центру не уїде від нас з поганим настроєм.